Все, що вам треба знати про Sachs. Компанія Sachs, або на німецький манер Sachs, була заснована Ернестом Заксом в Німеччині у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Він був автором патентів на деталі з підшипниками, які і виробляв. З тридцятих років почалося виробництво амортизаторів та зчеплень, якими бренд відомий і сьогодні. В дев'яності компанія придбала конкурентів з Боге. У двотисячні вже Sachs було куплено третім у світі виробником автокомпонентів концерном zf. Йому належить не лише Sachs, а Боге, а ще й Лемфордер, Т Р В і Вапко. Повний асортимент Sachs включає дві великі групи. Це амортизатори, пиловики і відбійники амортизаторів та пружини підвіски у сфері амортизації, а також деталі та комплекти зчеплення, двомасові маховики, робочі циліндри та троси зчеплення у сфері трансмісій. Деталі постачаються як на вторинний ринок, так і на конвеєри більшості автовиробників по всьому світу. Багато машин, особливо німецьких, оснащені саме деталями цього бренду.